Із приходом весни кожна дівчина чи жінка мріє про квіти, подарунки і багато-багато любові. Особливо це стосується незаміжніх дівчат. Напевно, кожна із них хоче опинитися у казці і перетворитися із попелюшки у справжню принцесу. А принцеси шукають достойного собі принца. Хоча у любові немає правил, але реальність диктує свої цінності. При виборі супутника життя наречені називають важливими зовнішні дані, соціальний і матеріальний стан, а також особистісні якості обранця. Враховуючи ці критерії, колектив служби інформації склав особливий список холостяків Волині. До топ вісім найбільш завидних потенційних наречених увійшли чоловіки найрізноманітніших професій: журналісти і бізнесмени, співаки і танцівники, спортсмени і депутати, навіть кухарі і вихователі. Напередодні Міжнародного жіночого дня ми запитали, яким же має бути він, ідеальний обранець.
Повинен мати, ну, роботу, забезпечити сім'ю.
Гарного, доброго, щоб про мене піклувався. Звичайно, самі-самі найкращі якості. <laughs> Я, в принципі, більше не знаю.
У нас для вас є три конверти.
Нормально.
От, будь ласка, це незвичайні три конверти. Ми хотіли б поговорити про жінок, про сім'ю, про цінності суспільства і взагалі про цінності людські. Ну, перший конверт висипайте одразу на стіл, і вам треба просто посортувати все, що ви звідси висипете.
<laughs> Для мене основна цінність — це, напевно, що все-таки є сім'я. На даному етапі це мої батьки. От тут, коли ви мені роз, розклали, тут, наприклад, я не бачу там батьків. От батьки відіграють важливу роль, тому що вони дали мені життя і дали виховання. Тепер вже, і вон, взагалі це йде поетапно. Тепер вже, коли я став дорослішим і якусь певну нішу в суспільстві, так, свою зайняв, ось, і хочеться зробити ще щось, прогресувати. Ось, ну, зараз там добро для мене відіграє важливу роль, любов. Це невід'ємні частини. От. А взагалі людина живе тоді, коли вона щаслива, коли є якась мета. А щоб була мета, то що треба? То треба, щоб була любов. Напевно, що любов.
Другий в нас конверт стосується майбутнього. Подивіться, будь ласка, що в майбутньому.
Ой, значить, теж треба розложувати.
Да. І на камеру зразу туди покажіть, що ви там помітили.
Так.
О, значить, хлопчик і дівчинка.
Да, скільки запитання?
Ви маєте на увазі, якщо я одружусь, так?
Так.
Тобто, якщо я до цього йду, то скільки у мене має бути дітей?
Так.
Як ви там знаєте, то е, питання, е, до речі, до речі, якщо на перший погляд глянути, що воно просте, то це питання не просте.
Яких?
І для мене немає значення, чи хлопчик, чи дівчинка. Скільки Бог дасть, стільки буде, аби були здорові. Тому що е, за останні роки, за п'ять років я е, велику кількість дітей відвідав і бачив різних дітей. І основне бажання, е, основне бажання, щоб просто діти були здорові. Ось і все. Це, в цьому полягає щастя і батьків. Ну і відповідно, а вже батьки мають дати розум, е, дати дорогу в життя, так як, наприклад, мені мої батьки дали, допомогти, в певний перший старт дати, а вже далі і не заважати. Обов'язково не заважати. Дитина має бути самостійною. Ось, розумієте, якщо я в вісімнадцять років пішов вже з дому, знімав квартиру і е, пішов на роботу, заробляв свої певні кошти, мені було соромно батьків брати гроші. З вісімнадцяти років я там вдома не беру ні копійки. Якщо це його шишка, він має ці шишки сам набити, зрозуміти, щоб потім просто не було ще більш гірших і фатальних наслідків. Вимоги до майбутньої половинки. Перше, це я рахую, що дружина не повинна е, е, заставляти чоловіка поспішати жити. От те, що він може дати, то не треба вимагати від нього більшого. Тоді він, він сам відчує, коли треба щось більше зробити, які кроки і, і так далі. Бо коли, якщо щось вимагати, то це може викликати зворотню реакцію і можна втратити те, що маємо. Приділяти увагу обов'язково, тому що без уваги і без часу тут теж ніяк. А він, в свою чергу, має віддавати їй. Це все має йти навзаєм. Тобто має бути тандем, який, але не заважати жити один одному. Це теж. Тому що е, як, яка би людина не була, вона теж хоче побути на самоті, теж хоче десь е, просто побути одна. Особливо, коли дружина там, чи дівчина журналіст, чи творча людина. В таких людей це досить часто буває. Не має бути так, восьма година встали там, на роботу, обід, е, е, значить, як в армії, по розпорядку, шоста година прийшли додому, там сьома душ, лягли спати і знову те саме. Тобто одноманітності не має бути. І тут має бути, знову ж таки, тандем. Це має як і дружина впроваджувати такі речі, так само і чоловік, щоб просто щоб, ну, не, не було сумно жити.
Для мене головне це, щоб був вірний. Також дуже важлива якість — це як гумор, бо я не можу, якщо буде якась така дурна людина, <laughs> я не зможу з ним бути.
Якщо ви запитуєте у мене, в чому мій сенс життя, то я вам скажу, що над цим я думав ще зі шкільної парти. Мій сенс життя, думаю, це вічні перегони. Перегони за своєю метою, за здійсненням мрій, за якоюсь кар'єрою, але з творчим відтінком. Щоб ця кар'єра не мала на якогось чорного негативного відтінку. Ну і, звичайно, любов до ближнього свого і зворотня любов. Оце, мабуть, і є головний сенс у житті. Зважаючи на демографічну ситуацію в Україні, хай буде <laughs> десять і вісім, наприклад. вісім – це безкінечність, їх все одно буде більше, як би ви цього не хотіли. Серед визначальних пунктів, які я визначив, то <laughs> треба зазначити, що, ну, звичайно, у всіх є мінуси і плюси. Не хочу говорити банально, що два мінуси – це плюс. Це не так, два мінуси породжують ще третій мінус. От, тому, е, якщо розпочати з трішки негативного, ну, егоцентризм – це те, що панує в кожного з нас, і треба його треба викорінювати, думаю, у кожній жінці найперше. Капризи – це те, що так часто панує у жінках, капризи, які невідомо звідки рефлекторно з'являються. Жага до грошей, адже гроші дуже часто відволікають навіть від чоловіків. От, а також відсутність тяги до життєвих шаблонів. Хотілося б, щоб е, жінка змінювала оцю накидку, е, як пора року, все-таки була різною. От, тому, е, а серед плюсів це підтримка чоловіка, передусім має бути моральна. Оскільки, я думаю, є творча натура, то м, і жінка не пов-, не повинна бути антитворчою. Е, самодбання естетичне. Я маю на увазі зараз не про мейкап і так далі. Маю на увазі, щоб жінка завжди, е, навіть у скрутну хвилину, коли десь чоловіка нема поруч, повинна вміти, е, себе <laughs> стабілізувати, як і морально, м, так і, я кажу, естетично, внутрішньо, психологічно. Ну і, звичайно, любов до сім'ї. Сім'я – це найвища цінність, яка є цвітом нації. Отак.
Мужнім, розумним, мудрим, красивим і вихованим.
На мою думку, він має бути перш за все порядною людиною, вважати думку народу, ну, Він має дивитися на п- цю ситуацію в Україні, щоб по- покращити е, наш стан, економіку. Перш за все, думати про людей, а не за свої власні потреби.
Я, виходячи із своїх власних цінностей, на, мабуть, цінностей, за які вийшли українці, тобто Майдан починався з добра і свободи. Так? Тобто ми хотіли бути вільними, жити в нормальній, вільній, вільнолюбивій країні. І Майдан був все ж таки певний етап, це був такий насичений добром. Просто мега добра, і люди, які приїжджали, цим добром ділилися один з одним. Ніхто не, не очікував, що воно переросте все ж таки в кров. Це добро переросте, але не з нашої сторони. Тому українці показали, що ми є нація, яка вміє любити. І любов так само на цьому місці дуже важлива. Але ми показали, що нація, яка <clears throat> може об'єднатися і захистити свої інтереси і силою, так? І зі зброєю в руках. Патріотизм однозначно, тому що без патріотизму, без цього патріотизму ми б не об'єдналися. Не об'єдналися б всі українці Сходу і Заходу, чоловіки і жінки, російськомовні, україномовні, кримські татари, українці, росіяни, вірмени. Тобто патріотизм дуже важливий, і патріотизм український всіх об'єднував в першу чергу. Звичайно, всі так само виходили за свої сім'ї, тому що без сім'ї міцна сім'я, міцна Україна, міцна держава. Тому що всі бачили, виходячи на Майдан і захищаючи свободу, любов, добро, захищали свої сім'ї. Звичайно, що більшість людей, які були на Майдані, мабуть, всі були віруючими і вірили в Бога, і тому що хороше гасло українських націоналістів «Бог і Україна понад усе». І без віри в Бога, мабуть, так само б нічого не було. Багато священиків були на передовій, які так само <laughs> брали навіть участь у силових зіткненнях, які з нами були весь час, з самого початку і до кінця.
Ми просимо всіх от чоловіків, яких ми вибрали в передачу, написати якісь якості майбутньої своєї половинки.
Просто, яка розуміє і не задає, тобто, лишніх якихось певних питань, мені здається, і повністю підтримує свою другу половину чоловічу. І, і у всіх питання складних його підтримує. Це, мені здається, це саме основне. Там домогосподарка, там красива, інші це питання, це абсолютно є другорядним. Ми в кожного чоловіка є ці критерії, так само, як і в жінки є критерії до свого чоловіка. Але в першу чергу, мені здається, взаєморозуміння має, певно, бути, а воно відбувається з часом, мені здається. На жаль, так сталося, що події склалися, що не думаю про це, але прийде період <clears throat> в житті часу, коли, звичайно, що потрібні будуть і діти, і сім'я, тому якщо говорити про дітей, то, я думаю, чим більше, тим краще. Це у нас всіх.
Хлопчиків, дівчаток. Вісім хлопчиків, дві дівчинки.
Пропорції вже як вийдуть, як складеться, як Бог дасть.
Насамперед, напевне, бути вірним. Е, ну і любити кожного дня, не виділяючи при цьому якесь окреме свято. Допомагати готувати сніданок, вечерю, можливо, <laughs> після роботи, після важкого робочого дня.
Обов'язково, щоб готував. Бо на вихідні дні, щоб обов'язково допомогав готувати.
Любов, добро, скажем, ну, любимый человек, семья, мама, то есть ніякого особенного чогось, щоб я якісь там філософські теми, то я ну, доволі я обичний чоловік. Коли є гроші, просто ти себе стабільно чувствуєш, але це не, не, не має бути, не треба жити заради грошей. Гроші мають допомагати жити, але не, ну, не, не думати про це постійно. Тобто так, приблизно. Слава, ну, це взагалі поганий цей, тому що, ну, це хвороба може бути дуже серйозна. Не треба зациклюватись, хто буде. Тобто, ну, що хлопець хорошо, що дівчина, так що, ну, хлопець, мужик, дівчина продовження краси є, так що не треба. Не треба сваритись на це. Скільки? Е, я би хотів хоча б троє, але наскільки здоров'я, типу, сили дозволяти будуть моїй дівчині, тоді, ну, буде видно. Тобто заставляти її не можна. Але скільки можна буде, ну, не один, не два точно. Хотілося б три. Я чувствую, коли я приходжу домой, що в мене комфортно. У мене є, як це називається, хранитель сімейного очага, що ли. Тобто це дуже важливо. Ну і друге, дуже важливо, щоб людина була лічністю якоюсь самостійною в плані реалізації себе, в плані заработка денег, в плані якогось е, свого я.
Він як майбутній батько, ну, як батько може не любити свою дитину? Ну, звичайно, любити дітей — це дуже важливо.
Має бути добрим, любити жінку свою, <laughs> ну і дітей любити.
Для мене головне патріотизм, слава, свобода, гроші, краса, ну, творчість, скажімо, для роботи. Тобто це основні е, п'ять, що я можу виділити, що для мене основне. Все остальне для мене, ну, не є, не грає великої ролі, скажімо так. Це, що я просто можу пояснити, бо Бог, бо ми всі від Бога, повинні творити добро, далі стоїть сім'я на першому місці, бо дійсно мати хорошу дружину, діток, і це без любві нікуди, бо сім'я не строїться, скажімо так, на, на звичайних таких відношеннях. Ну, а творчість я просто її виділив як для роботи, тому що коли ми працюємо, в першу чергу вихователь повинен бути творчим. Дітей я люблю. В основному я би хотів би мати і хлопчика, і дівчинку. О, ну це, скажімо, ну, щоб була пара. Для мене саме основне в жінки – це доброта, в першу чергу. Тому що жінка повинна бути добра. Вона повинна, ну, скажімо, в першу чергу поважати себе, до себе бути доброю. Ну, і, відповідно, вона буде добра і до оточуючих, і, і це, і до дітей, і до всього. Далі я написав, яка полюбляє дітей. Не всі жінки люблять дітей. Я стикався з багатьма жінками, діти ставляться якось, ну, скажімо, на останній план, якесь на останнє місце, взагалі відкидається, або взагалі каже, ой, я їх не люблю, ой, я би не витримала, ой, би вони мене роздратували. Тому я написав, яка полюбляє дітей. Якщо би майбутня дружина, яку я буду вибирати, щоб була без шкідливих звичок, тому що я хочу, щоб вона мені народила здорову дитину. Це для мене основне. Тому що здоров'я – це на першому місці. Ну і вихована. Вихована в якому плані? <laughs> Тобто, тобто є е, жінки, е, дійсно є, зустрічалися мені виховані, е, крім того всього жіночого етикету повинні мати, то вони чимно себе поводять, е, в них з'являються якісь певні цінності.
Ну, напевно, що він в першу чергу, ну, розумний був. Вродливий, звичайно, сильний, щоб міг постояти за мене. Мужній, щоб міг захистити свою дівчину.
Ну, на першому місці Бог. Е, бо якщо віриш в Бога, він тобі допоможе у всьому. Там, далі сім'я йде. Е, ну, потрібно піклуватися за свою сім'ю, щось строїти. Ну, любов, добро, патріотизм, свобода, гроші, краса, творчість, слава. Мати хорошу сім'ю, забезпечувати її, щоб вона ні в чому, ну, нічого не потребувала. Ну, і від цього я буду, ну, це мій сенс життя, напевно. Виростити сина, зробити олімпійським чемпіоном з боксу.
І запитання таке: скільки ти хотів би мати дітей і яких?
<laughs> Двоє, хлопчика і дівчинку. <laughs> Спочатку хотів би мати хлопчика, а потім дівчинку.
Повинна бути хорошою мамою, доброю господаркою, ніжною, жіночною, щоб підтримувала у всьому. Ну, там, тяжку хвилину. Мені двадцять два, да, планую одружуватися, але планую тоді, коли стану на ноги. Це, ну, це тоді, коли я зможу забезпечувати свою сім'ю.
Щирий, добре, він має піклуватися про свою дружину. Також у нього не повинно бути поганих звичок.
Розумним, вихованим, культурним, щоб мене поважав, цінив і кохав.
О.
Для мене найперша цінність взагалі в роботі, в спілкуванні з людьми по життю – це любов. Бо любов вона ж дуже різна буває, починаючи від любові до своєї роботи, закінчуючи любов'ю до найрідніших людей і своєї справи врешті, до України, батьківщини своєї. Ну і все далі по списку, мені здається. Свобода, добро, як ті якісь внутрішні визначальні цінності, які і любити допомагають, і жити допомагають. Ну, а все далі, мені здається, більш-менш зрозуміло. Славою, наприклад, теж.
Слава на останньому місці.
Яка? А що таке слава?
Але ж ти популярний.
А що таке слава? От я досі не зрозумів, що таке слава до кінця. Мені здається, що внутрішнє відчуття, що ти на своєму місці, має домінувати над різними бажаннями слави і чомусь подібного. Це вже якийсь побічний ефект, який більше стосується інших людей. Мене от зазначена на цих малюночках кількість абсолютно влаштовує. У мене один єдиний пункт, критерій сумісності – це моя жінка. Це відчувається. Якщо не моя, теж відразу відчувається.
Але ніхто, як я, не цілував твої долоні. Але ніхто, як я, не цілував твої долоні. Але ніхто, як я, не цілував твої долоні. Але ніхто, як я, але ніхто, як я.
Він повинен бути, ну, в першу чергу, хорошим.
Вірним.
Да, і захисником, не, ну, повинен поважати свою дівчину.
Повинен дивувати, він повинен бути добрий, прислухатися до жінок і виконувати все, що вони скажуть.
З одної сторони, сім'я, саме головне, з іншої сторони, якби творчість, да? То есть, ну, не знаю, мені.
На, на один щабель ставиться.
Ну, просто, ну да, то есть сім- сім'я просто це даже, даже ну, не хочеться сім'ю відкидати зразу. Тобто дівчина повинна, ну, то есть є такі зараз бізнес-леді, туди-сюди, які там з- починають там займатися, ще всякі, то есть не думають про сім'ю, там. Ну, це вже навіть такі, ці бізнес-леді асоціюються просто з грошима, да? Тут любов, патріотизм, Бог.
Ну, Бог для мене, якби, то есть, як би вообще привик вірити в себе. То есть, Бог це хорошо, то есть, якщо чоловік в щось вірить, це хорошо, це його стимулює, но це якби просто відкидає, по большому счету. Це кожного лічно, це якби не хотів би з цим спорити. Одні живуть любов'ю, інші користуються любов'ю. То есть, ну, я не знаю. То есть, поставлю на третій уровень, то есть, ну, як для мене. Потім слава, свобода, добро, патріотизм. Ну, патріотизм це якби відкидає. Самовпевнена. Якщо жінка в собі не впевнена, ну, ну це не жінка, це не цікаво просто. То есть. Друге, ну, красива, кажу, для мене, ну, для мене краса це, ну, то есть, якщо, навіть якщо природні нема, все рівно, то есть, вона, якщо просто, навіть не в тому смислі, що краса сама, просто за собою дивитися. Тобто самовпевненість, краса, ну, навіть не розум, навіть адекватність буде. Чи хоче хлопчика, хоче дівчинку, ну, не знаю, трьох, можливо, двох, ну, двох це якби, навіть вже знаю, як їх назву, назову, ну, це, це. Ну, Ніколь і Тимур. Тобто, мені це ім'я дуже подобається, вже колись думав на цю тему, ну, то есть два це мінімум, а там як вийде.
Напередодні восьмого березня восьмеро волинських холостяків розповіли про свої погляди на життя, цінності й плани щодо майбутньої половинки. Однак, якими б не були їхні переконання, більшість вважає, що головне в подружньому житті – любов, адже без любові все решта втрачає сенс. Тому, дорогі чоловіки і любі жінки, поважайте і любіть один одного і пам'ятайте це не лише у свято.